Добрий вечір. Чули новину? Над Києвом пронісся ураган. Дмухнуло в середу та в неділю в районі стадіонів «Динамо» та «Олімпійський». Шквальний вітер зривав дах футбольним вболівальникам, а також гравцям «Динамо» та «Шахтаря». Але не хвилюйтеся, жертв і руйнувань немає. Адже зовсім поруч з Олімпійським, на Шовковичній 50, є надійний прихисток від примх футбольної погоди. Це штаб єдиної державної спортивної лотереї «Спортпрогноз», яка перетворює перемогу вашої команди на ваш тріумф, а за поразку усі моральні збитки компенсує матеріально. У середині тижня, коли Київ з Донецьком зустрічалися віч-навіч, у столиці з моральним духом було все гаразд. Але від погоди у світовому футболі цей матч прогнозистів відволік. Усе в тиражі С-35 нібито передбачувано. Штиль в основний час фіналу Кубка УЄФА і знущання злого Мілана над Ромою в Кубку Італії. У Кубку Росії невдача першолігового Анжі і неспроможність Спартака перемогти в основний час. Хіба що програв Монако, але ж це Франція, там завжди мінливий вітер, і рекомендовано страхуватися системою чи блоком. Впевнений, що більшість із вас так і зробила, і 20 тисяч мали бути ваші. Думаю, завадила, так би мовити, прикра випадковість. Буває і у футболі, і у спортпрогнозі. Зате ті, кому не вистачило одного результату, навіть якщо вони не кияни, день столиці запам'ятають надовго. За одну гривню вони заробили більше 3000. Ну і на виграш за дев'ятку теж можна погуляти. У чому я впевнений залізно, це у тому, що переможці нинішнього тиражу номер 73 День Києва святкували на стадіоні або перед телевізором. Ще пак, фінал Кубка країни. Він, як і день народження, буває тільки раз на рік. А от у спортпрогнозі ви можете самі собі влаштувати свято аж двічі на тиждень. Вчіться у «Динамо», яке перемогло «Шахтар» тричі за 10 днів. Тож немає приводу не вважати цей результат прогнозованим. А хіба в інших парах багато несподіванок? В Україні один аутсайдер Запоріжжя виграв, а другий Металіст програв. Але так вже два тури поспіль. Те саме в Німеччині. Байер все-таки залишився у Бундеслізі, а Армінія програла Ганноверу і вилітає. Баварія поступилася, бо їй вже не треба вигравати. А Спартак нагадав, що таки вміє грати принципові матчі. Динамо Київ зробило киянам справжній подарунок на День Києва, а Спортпрогноз зробив черговий подарунок своїм прогнозистам. Вітаємо гравця, який правильно передбачив усі 11 результатів і кому футбольний вітер приніс 20 тисяч гривень. Вітаємо і тих, хто зробив одну чи дві помилки, і за одну гривню отримає відповідно 367 і 64 гривні. Отака от футбольна погода. А наступного тижня атмосферний фронт зміщується у бік Британських островів. І це не випадково, зрозумієте ви, коли вивчите програму спецтиражу номер 36. Мабуть, цей ураган вболівальник. Ось побачите, у середу вже зриватиме дах фанам у Манчестері. Та що там у Манчестері, у всьому світі.
Саме у Манчестер востаннє в сезоні вирушатиме Ліга чемпіонів. Уся статистика фіналу Мілан-Ювентус в улюбленому азарті. В останньому турі серії А Юве виграв, а Мілан знову програв, але залишився третім. Не забувайте, вперше у фіналі ліги зустрінуться дві італійські команди. Долучіться до футбольної історії, зробіть ставку і виграйте 20 тисяч. Треба передбачити результат першого тайму і основного часу. Ну а 8 перших пар тиражу – це повний тур українського чемпіонату. Шахтар приймає Карпати, Динамо їде в Запоріжжя. Шансів втратити очки більше у киян. У Дніпра і Арсенала є шанс наблизитися до бронзи. Якщо на золото претендують дві команди, на бронзу три, то виліт загрожує навіть Іллічівцю з Чорноморцем. Тим більше, що Запоріжжя відчайдушно чіпляється за еліту. Ну і на десерт аутсайдери голландські. Тут впиратиметься Вітес. Він на відстані одного єдиного очка від вильоту з першого дивізіону. Але, будь ласка, не думайте, що якщо європейські чемпіонати завершуються, то ви залишитеся без футболу. Зараз побачите, що наступних вихідних красивого європейського футболу не бракуватиме. А про те, що ви не залишитеся без спортпрогнозу і без 20 тисяч гривень, ви і самі прекрасно знаєте. У програмі тиражу 74 знову кубкові фінали – французький, німецький та італійський. Мілан має усі шанси здобути наступного тижня хоча б один трофей. У Франції та Німеччині фінали складаються з одного матчу, причому ПСЖ грає вдома у Парижі. У чемпіонаті Іспанії Сосьєдад вперто бореться за золото. У другому за тиждень турі української першості претенденти на бронзу Арсенал, Дніпро та Металург грають на виїзді, причому з командами, які люблять відбирати очки у фаворитів. Шановні синоптики, дуже шкода, що ви не помітили урагану сьогодні над Києвом і що немає його у ваших прогнозах на середу над Манчестером. Для вболівальників той ураган сьогодні був і буде завжди, тому що футбол – це справжня стихія, насолоджуйтеся нею. А спортпрогноз перетворить зливу і град на манну небесну. Термінали є в кожному місті, зовсім поруч з вами. Заходьте, озброївшись знаннями з азарту, з команди, з українського футболу та інтернет-сторінки спортпрогнозу. З такими знаннями 20 тисяч під силу кожному, в кого є одна гривня, і в серці велика любов до шкіряного м'яча.
Шалений і барвистий світ, де новітні технології змішалися з технічними новинами, де телекомунікації переплелися з інтернетом, де ноутбуки як іграшки, а гра завжди з виграшем. Цей світ – частина нашого з вами світу.
Це твій світ, світ комп'ютера на ICTV.
Лінекс усуває причину кишкових розладів. Препарати компанії ЛЕК.
Зовні це звичайна цукерка. Та з першим дотиком відкривається новий світ. Гармонійне поєднання шоколаду, начинки і лісового горішка створює незабутнє відчуття. До того ж цукерок у коробці так багато.
А ваші ясна готові до цього випробування?
Чому б ні?
Ні, це не для мене.
Може, перевіримо?
Тут, на ринку.
Так. Запалення ясен. Вашим яснам потрібні трави, але вам також треба подбати про інші аспекти здоров'я зубів.
Тепер у зубну пасту Blend-a-med Complete додані екстракти трав. Новий Blend-a-med Complete Plus Herbal з екстрактами трав забезпечує комплексний захист не тільки зубів, але й ясен. Blend-a-med Complete Plus Herbal. А ви готові до перевірки?
Так, туш, помада. І я готова. Ой, а щоденна прокладка? Стоп, у мене вже є одна. Так легко забути про те, чого зовсім не відчуваєш. Нові щоденні прокладки Discreet від Always. Тоншої прокладки ще не було. Discreet від Always така тоненька, що її зовсім не відчуваєш, і до того ж така недорога.
Ви дивитеся телеканал ICTV. Всім прихильникам футболу моє палке вітання в аналітичній щотижневій програмі «Штрафний удар». Добрий вечір. Поєдинки «Динамо» і «Шахтаря» ще донедавна рядові, бо зазвичай прогнозовані, уже ввійшли до розряду дербі. Українське дербі дуже швидко, за браком інших серйозних протистоянь, назвали класичним. І три поєдинки непримиренних суперників упродовж неповних 2 тижнів показали, що навіть класика може бути неконсервативною. Три матчі, хай із однаковим, приємним тільки для київських уболівальників результатом, стали окрасою для всього нашого футболу. Не знаю, як ви, а я пишаюся тим, чого вдалося досягти двом нашим клубам за 12 років автономного від радянського футболу плавання. Інтрига та відсутність компромісів, боротьба до останньої хвилини матчу стали неодмінними атрибутами дербі «Динамо» і «Шахтаря». Кубок України, уже згідно з традиціями, розіграний на День Києва, містив у собі усі ці супутні атрибути. Ну і, звичайно, був переповнений Олімпійський стадіон. Кожен з 71 тисячі глядачів, які завітали на нього, отримали масу емоцій і першокласне святкове шоу.
Як і в матчі на першість країни, Шахтар обрав захисну тактику гри. Перечекавши навалу киян, донечани у відповідь організували контрвипад. Якби пощастило зв'язці Воробей Пуканич, вже на третій хвилині гірники мали повести у рахунку. У цілому Шахтар на старті виглядав цікавіше, а паси Пуканича кілька разів залишали в дурнях увесь київський захист. Щоправда, відзначитися Андріану не пощастило. Героєм матчу міг би стати Андрій Воробей. Його потужний перший удар Рео парирував. А от коли форвард Шахтаря зіграв хитріше, голкіпер «Динамо» виявився безсилим. Гірники повели в рахунку на 18-й хвилині, а от більш-менш осмислену відповідь «Динамо» зуміло організувати лише наприкінці тайму. Гусин та Шацьких мали можливість зрівнювати рахунок, але Андрій не скористався підбором у штрафному донечан, а Максим не влучив у порожні ворота після проходу Пєєва. Перерва зіграла на користь «Динамо». Футболісти Києва заграли розкутіше і на 56-й хвилині рахунок зрівняли. Хацкевич блискуче реалізував штрафний, який на перший погляд не виглядав дуже небезпечним. 1-1.
Після забитого голу кияни заграли ще швидше. Свіжий Рінкон відмінно відпрацьовував у нападі, а от адекватної відповіді з боку тренерського штабу гірників глядачі не дочекались. Замість Бєліка на полі з'явився Брандао, але темношкірий нападник не зумів створити жодної небезпеки. Матч добігав кінця, і 70-тисячна Торсида готувалася до додаткового часу. Але у цей момент «Динамо» розродилося двома небезпечними атаками зв'язки Шацьких-Рінкон. Останньому пощастило стати героєм дня. Шацьких перехитрив на фланзі Окоронтво та Пажина і відпасував Рінкону. Дієго пробив, потрапив у Шутково, але другим ударом відправив такий м'яч у сітку Шахтаря. А Кубок України в «Динамо».
Поздравляю команду «Динамо Киев» с Кубком Украины. А мы будем продолжать работать и совершенствовать свое мастерство. Сегодня мы отыграли Кубок Украины и будем продолжать выступать в чемпионате Украины. Пока никаких перестановок в команде не будет.
Да, некоторые футболисты физически подсели. Вот это было ключевым моментом в этой игре. Хотя я не сказал бы, у «Динамо» тоже много футболистов, которые физически были не готовы на данный момент. И по движению я бы не сказал, что чем-то физически превзошли «Шахтер».
І те, що ми в кінці забили, було з одного боку несподівано, з другого боку і закономірно, бо ми трошки були свіжіші, трошки легші, може, і грали в атаку трошки краще.
В этой игре, я считаю, мы преодолели комплекс. Комплекс перед донецким «Шахтером». Мы давно не выигрывали. И выиграли в чемпионате ключевую игру. Она может стать ключевой. Хотя говорить о том, что мы решили все проблемы наши в чемпионате, мы не можем. Сегодня, естественно, стоит задача выиграть первое место. А месяц тому назад мы ее даже не рассматривали уже. И финал Кубка — абсолютно равная игра. Повезло, я считаю, больше нам. Почему? Потому что «Шахтер» выглядел предпочтительнее в первом тайме, мы выглядели предпочтительнее во втором тайме. Те перестановки, которые были сделаны во втором тайме, на мой взгляд, тренер донецкого «Шахтера» не скоординировал действия своей команды. Или не успел, или команда подсела, подустала.
Це була безкомпромісна гра на волі, на майстерності, на професійності двох команд. У них, на мій погляд, і було достатньо поваги один до одного. Тобі ж, на мій погляд, це була гра, де дві команди продемонстрували ще й ферплей. Київське «Динамо» довело, що є ще порох в пороховницях. На мій погляд, дуже важливо, що саме в свято Дня Києва киянам саме «Динамо» подарувала кубок.
Отож, на День Києва футболісти київського «Динамо» своїм уболівальникам піднесли приємний сюрприз. Виграли Кубок України. Це шостий із 12 трофеїв, розіграних у незалежному українському футбольному чемпіонаті. Рівно половина. Чи буде цей сезон 10-м чемпіонським у історії київського «Динамо»? Про це ми дізнаємося наприкінці червня. Але головний крок до цього київське «Динамо» також уже зробило. Зробило це воно на цьому тижні і у поєдинку з тим же суперником – донецьким «Шахтарем».
Гол Сергія Попова на 27-й хвилині матчу, охрещеного вирішальним у боротьбі за золото чемпіонату, виглядав киянам холодним душем, але був закономірним. Отримавши пас від Флорі та перегравши фінтом на невеликому клаптику поля Белькевича, Сергій прострелив у дев'ятку воріт Реви.
Так отбирать в середине поля и позволять выходить на ударную позицию, но это непозволительно для игр такого уровня. Может быть, было настолько большое желание добиться результата и как можно скорее, что первый тайм получился, может быть, немножко авантюрным.
Авантюри киянам могли відгукнутися ще більшими неприємностями. Особливо небезпечним вийшов провал у центрі захисту, коли дивом не забив Бєлік.
Якби ми забили другий м'яч, я думаю, гра вже на цьому була закінчена. Я не думаю, що «Динамо» змогло б забити нам хоча б три м'ячі, може б два змогли, але це дуже важко говорити, ну, в принципі, не реалізували момент стопроцентний, але «Динамо» при рахунку 1-0 старалося відігратись, відігралося, вирвало гру. Це їм тільки можна в плюс занести.
Момент Гусіна, деякі інші та нереалізований шанс Шацьких отримали одну на всіх індульгенцію на третій компенсованій арбітром хвилині першого тайму. Узбек опинився у необхідному місці, пробив Шуткова, і на перерву команди пішли у нічийному настрої. По перерві обидві команди вирушили в напрямку раціоналізму. Дії обох стали обережнішими і більш закритими. «Динамо» у середині тайму стало простіше, бо автогол Пуканича вирішив усі їхні проблеми. Навала «Шахтаря» не увінчалася успіхом в силу обопільного невисокого класу гри в матчі та невезіння, коли м'яч з лінії воріт виносив Головко.
Мы проиграли по игре. Хотя я не могу сказать, что футболисты команды «Шахтер» после счета 2-1 они опустили руки, они играли до конца.
Мы были как настроены на победу. Многие ждали, но я как боялся, что не бы только перегорели. Я лично, ну так, недоволен игром. Остается еще 4 тура, чтобы выиграли чемпионат.
Ну що ж, три абсолютно схожих, як на мене, поєдинки із однаковим результатом 2-1 на користь київського «Динамо». І, здається, все-таки «Шахтарю» не вистачає функціональної готовності, адже наприкінці усіх поєдинків команда здавала. Причому той матч, який грався на Кубок Лобановського, і «Шахтар», який провів його у не найсильнішому своєму складі, він абсолютно не випадає із цієї канви. І схоже на те, що все-таки гірники на фініші чемпіонату України Поступаються за функціональним рівнем київському «Динамо», однак це особисто моя думка, можливо, у когось є щось і інше. Ну а те, як виглядають інші наші команди у національній першості у огляді туру.
Нинішній донецький «Металург» за Семена Альтмана краще сьогодні знає хіба що його чинний наставник Олександр Севідов. І цих знань наймолодшому тренерові вищої ліги виявилось достатньо, щоб перемогти свого більш досвідченого попередника і залишитися головним претендентом на бронзу чемпіонату. У першому таймі і Віталій Руденко, і Юрій Вірт, який з'явився на полі вперше після тривалої перерви, не пропустили. А після перерви донечани впродовж 2 хвилин забили двічі. Спочатку на 62-й хвилині відзначився Сергій Ткаченко. Згодом у воротах свого колишнього клуба розписався Олександр Зотов.
Зная, что мы немножко в разных весовых категориях в плане индивидуального мастерства и еще лишившись нашего ведущего форварда по <laughs> четырем предупреждениям Косырина, мы пытались построить игру коллективно. И когда это нам удавалось, то соперник не имел моментов.
Мы тоже долго изучали команду «Черноморец», я этого не скрываю, и знали сильные и слабые стороны. С таким желанием, как мы сегодня играли, наверное, нам по зубам был бы любой соперник.
Арсенал ускладнив собі завдання фінішувати третім, втративши очки в Полтаві. Гра з місцевою Ворсклою вийшла дуже грубою. Впродовж матчу Віталій Гудулян 12 разів діставав гірчичника. Кияни володіли ініціативою, але рахунок зустрічі відкрили полтавці, забив Сергій Швецов. Відігратися каноніри зуміли лише всередині другого тайму після голу Окудубе. І ще один претендент на бронзу Дніпро вимучив 3 очки в Олександрії. Жахливе поле, за словами наставника дніпропетровців Євгена Кучеревського, повністю нівелювало різницю в класі.
Думаю, что Александрия здесь бы могла и сыграть 0-0 с Бразилией.
Дніпряни постійно висіли на воротах олександрійців, але забили лише на 78-й хвилині. 17-й м'яч в сезоні на рахунку Олега Венглинського. Не виявили в очному протистоянні сильнішого сусіди по турнірній таблиці Карпати та Іллічівець. Львів'яни були ближчими до успіху. На 28-й хвилині команду «Голоса» вперед вивів Швед. У другому таймі Рекун не реалізував пенальті, але маріупольці все ж зуміли відігратися. За 5 хвилин до кінця матчу забив Сахаров. Столична «Оболонь» рішуче взялася виправляти своє турнірне становище. У 26-му турі команда Петра Слободяна переграла відвертих аутсайдерів і головних претендентів на виліт футболістів «Металіста». Долю матчу в першому таймі вирішив дуплет Терещенка. Після перерви команди обмінялися влучними пострілами Пушкузи та Мазуренка з пенальті 3-1.
То, что случилось, значит, с командой «Металлист» во втором круге, это В области психологии люди попали, значит, в штопор, значит, и не смогли с него выйти. Люди на сегодняшний день этого делать не могут. По каким причинам, я не знаю.
Луцька Волинь, гроза всіх авторитетів вітчизняного чемпіонату, несподівано програла аутсайдеру запорізькому «Металургу». Як і «Металіст», підопічні Каталініча головні претенденти на пониження в класі. Тому перемога в неприступному Луцьку 2-0 виглядає суперсенсацією. Заповітні три очки Запоріжжю принесли Решітка на початку другого тайму та Модебадзе вже в доданий час. Цікаво, що ставки на результат цього матчу букмекери не приймали, а фаворитом чомусь вважали Запоріжжя. Для Кривбаса три очки в матчі з Таврією були надзвичайно важливими. Якщо кримчани надійно тримаються всередині таблиці, то підопічні Іщенка до цього туру були на межі вильоту. Кривбас мав беззаперечну ігрову перевагу, яку на 21-й хвилині матеріалізував Платонов. Наприкінці тайму Хоменко головою забив м'яч у ворота господарів і зрівняв рахунок. Три очки криворіжцям ще до перерви приніс Гримшин.
Ну що ж, будемо, напевно, на майбутнє питати у букмекерських контор, чому все-таки «Металіст» не може вийти зі ступора, а запорізький «Металург», який так само невдало проводив друге коло, раптом виграє у Луцької Волині, яка до цього перемогла, нагадаю, між іншим, київське «Динамо» і донецький «Шахтар». Але це пусте, зараз до турнірної таблиці. Отож, «Динамо» вийшло у лідери після перемоги над «Шахтарем». Команди відрізняє одне очко. Кияни попереду і за 4 тури до завершення сподіваються зберегти цю турнірну позицію, так само, як і донечани, які мріють про те, аби «Динамо» випередити і зберегти чемпіонський титул. За третю позицію продовжують боротися донецький «Металург», Дніпро та «Арсенал». Шанси донеччан у цій боротьбі, звичайно ж, найкращі. Ну і низ турнірної таблиці, зараз його ми побачимо. Тут, незважаючи на перемогу, запорізькі «Металурги» іще у зоні вильоту. «Металіста» врятувати від пониження у класі може лише диво. Ну і київська «Оболонь» та полтавська «Ворскла», які мені особисто імпонують за свою настирливість і бойовитість у другому колі, також у зоні вильоту і можуть понизитися в класі. Олег Венглинський вийшов на перше місце після того, як забив єдиний м'яч у Олександрії. По 17 м'ячів у чемпіонаті також у Олексія Бєліка та Максима Шацьких. Однак форвард Дніпра забив свої голи у 19 іграх, і це результативність практично по голу у кожному матчі. Добігає фінал європейський футбольний сезон у Англії, Італії, Німеччині та Франції. 4 з 5 провідних національних чемпіонатів уже відомі імена переможців. Це Манчестер Юнайтед, Ювентус, Баварія та Ліон.
Залишається розіграти титул найсильнішого у іспанській Примера. На нього претендують Реал Сосьєдад, Реал Мадрид і теоретично Депортиво. Та визначити володаря Кубка чемпіонів європейських країн. Звільнені від приємної і останнім часом регулярної повинності боротися за звання найсильнішої команди старого континенту, іспанські клуби зосередили увагу на своїх Піренеях. А двоє представників Апеннін, Мілан і Ювентус, уже завершили вирішення турнірних завдань у серії А і тепер 28 травня на Олд Траффорд у Манчестері розіграють цей титул між собою. Яким був шлях до фіналу Ліги чемпіонів Манчестер і чого очікувати від цієї головної гри євросезону? Росонері та Неро Адзурі у короткому екскурсі штрафного удару. Згадаємо ще раз.
З 99-го року Ювентус не грав у плей-офф Ліги чемпіонів. Однак нинішній сезон знову розпочав у когорті головних претендентів на трофей. Авторитет Марчелло Ліппі, який у перший же сезон по поверненні до Турина відвоював сеньорі титул чемпіона Італії, вселяв віру вболівальникам у те, що тривала серія невдач клубів з Апеннін має нарешті перерватись. У першому груповому турнірі функціональна та тактична готовність Юве виглядала неперевершеною. Ньюкасл, Динамо та Феєнорд Ліппі розлущував як насіння, а резервісти, яким наставник давав шанс пограти тільки після вирішення турнірних завдань, виглядали гідним підкріпленням для лідерів команди і не переймалися завданнями своїх опонентів. Майже так само переконливо Неро Адзурі почали й другий груповий турнір, відігравши два м'ячі у Депортіво 2-2 та переконливо розгромивши відкриття сезону зі швейцарського донедавна нефутбольного міста Базеля 4-0. Однак після зимової перерви Турин залихоманило. Стара сеньора скотилася до властивої італійцям раціональної гри і путівку до плей-офф витягла на зубах. Поступившись двічі Манчестеру, Юве скористався дарунком долі, відображеним у рятівному ударові Тудора, обійшов Депор та Базель і потрапив до плей-офф. Кожна із зоряних війн проти Барселони та Реала за всіма законами логіки для Ювентуса мала шанс стати фінальною. Але каталонський клуб команда Ліппі перемогла завдяки фортуні, а чинного чемпіона піймала у період функціональної малоготовності та власного ігрового піднесення. Тепер італійське дербі проти Мілана. Вирішальне. У серії А суперники святкували нинішнього сезону по перемозі.
До Манчестера я хочу повести 18 гравців у гарній фізичній і психологічній формі. Ті, хто розпочнуть цю зустріч на лаві, повинні розуміти всю важливість своєї місії. В будь-який момент вони зможуть допомогти команді. Для моєї команди все складається якнайкраще. Цей матч мені нагадує поєдинок в Римі проти Аякса. Ми мали більше часу для підготовки, аніж Мілан.
Після трьох поспіль перших фіналів Ліги чемпіонів на початку 90-х Мілан жодного разу не пробивався до стадії плей-офф. Однак у тому, що це можливо знов, своїх уболівальників росонері переконали упевненою грою минулої осені. Подолавши третій кваліфай раунд у особі чеського Слована, Мілан без жодної осічки лідером пройшов груповий турнір, де його суперникам були Баварія, Ланс та Депортіво. Скептиків у Мілана стало ще менше, коли з рахунком 1-0 на старті другого групового підопічні Анчелотті здолали Реал, а потім з таким же рахунком здобули ще три перемоги над Борусією і Локомотивом.
Мілан упевнено йшов до напівфіналу, де назустріч йому рухався інший клуб цього міста – Інтер. У чвертьфіналі цьому дербі міг зашкодити амстердамський Аякс. Саме голландці в 95-му відібрали у росонері останній шанс стати володарем Кубка чемпіонів. Тож реваншуватися перед Аяксом для Мілана було справою честі. У повторній грі голи Інзагі, Шевченка та Даль Томасона стали динамічним розгоном Мілану, і команда на одному диханні переможцем пережила внутрішнє дербі загальноєвропейського масштабу. Мілан не зовсім вдало фінішував у чемпіонаті Італії, віддавши Інтеру другий, а Юве чемпіонські рядки таблиці. Однак у Лізі чемпіонів росонері не збираються відступати перед кубком за крок до його здобуття.
Un sogno praticamente.
Виграти Кубок чемпіонів було моєю найзаповітнішою дитячою мрією.
Sto parlando di me perché credo che la società sicuramente negli ultimi 10 anni, ultimi 7 anni è stata una cosa importantissima.
І я радий, що тепер я футболіст, який гратиме у фіналі і який близький до здобуття цього трофею.
Con la Milan siamo
Ми в фіналі Ліги чемпіонів, і ми вже щасливі з цього.
siamo contenti.
Але попереду вирішальна гра проти Ювентуса.
Noi sappiamo che Juventus è una grande squadra che ha vinto il campionato, però in Champions League Milan tutta la stagione ha fatto molto molto bene.
Це сильна команда, яка виграла чемпіонат. Але у Лізі чемпіонів ми демонструємо дуже змістовний футбол. Ми ведемо гру в усіх матчах і сподіваємося перемогти у фіналі.
È una squadra che giocava.
Україні, звичайно, вистачає і шанувальників Ювентуса, і Мілана, але я думаю, що ми з вами все-таки будемо вболівати за Андрія Шевченка, адже дуже приємно, коли українці перемагають навіть за італійські клуби. Ну і дуже приємно порадіти за Олега Протасова, екс-київського динамівця і нинішнього наставника грецького Олімпіакоса. Очоливши команду у середині сезону, Олег Протасов сьогодні привів її до чемпіонства у національній першості Греції. Вітаємо цього тренера і сподіваємося, найближчим часом у штрафному ударі розповімо про його роботу у Греції докладніше. А у мене на цьому все. Прощаюся з вами до наступного тижня у штрафному ударі. Щасти вам!
Де?